Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Лашук, і ми продовжуємо тему з попереками. Якщо останнє відео було тренування при гіперлордозі, то сьогодні ми будемо робити вправи при зглаженому лордозі. Це коли ви ось так стоїте. Найчастіше це, до речі, проблема, особливо серед чоловіків, тому що всі думають, що це так круто виглядає, але насправді ні. Про що це каже? Перед тим, як приступити до вправ, ми повинні зрозуміти. По-перше, це може привести до спондилолістезу і проблем з попереком. По-друге, це може привести к проблемам з клубово-крижовим з'єднанням. І по-третє, це каже про те, що ваші м'язи спини слабкі, а передня частина тулуба перевантажена. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба закачати м'язи нашої спини. І, до речі, ще закачати м'язи нашої задньої частини тулуба. Е, особливо наші біцепси. Біцепси стегон. І їх треба ще додатково розтягнути. Дивіться, і ми починаємо. Одразу кажу, якщо ви хочете повноцінні практики без проробки усіх ланцюгів, ставайте спонсором, лише триста гривень на місяць, і у вас буде дуже багато комплексів для не тільки покращення вашої постави, але й додатково для покращення вашої фігури. І, а вже ж, вподобайка, підписка і напишіть в коментарях, як пройшла практика. Добре, ми починаємо. Для того, щоб почати, ми стоїмо, напружимо це, позиція скали. Гора. Не горка, як усі звикли. Ми стоїмо, ноги напружені, стопи витягнули. І ми втягуємо живіт, підтягуємо усі наші органи під ребра, спина рівна. І зараз підіймаємо перед собою руки, в небо тягнемось і виходимо на носочки. Ми не робимо, будь ласка, ось такого прогибу. Ми навпаки ввінчуємо таз і начебто занирюємо до неба. Вдих. Видих. Дихаємо тільки через носа. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стаємо на п'яточки. Впираємось руками в наші сідниці. Ми напружуємо сідниці і тиснемо, зводимо лопатки разом, як ви бачите.
І тиснемо таз допереду. Для того, щоб трохи розігнути поперек, але лопатки зводимо разом і розтягуємо передню частину тулуба. Напружуємо задню. Дивимось перед собою, не закидаємо. І дихаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Напружуємо сідниці, тримаємо. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Спинку тримаємо, лопатки разом тримаємо. Руки натягнули. Утримуючи легкий прогиб у спині, ми напружуємо спину. Нахиляємось, намагаючись утримувати нашу розігнуту спину. Ми стягуємо, розтягуємо попереду і напружуємо позаду. Особливо це робимо завдяки зведенню лопаток. І ми нахиляємось, дивимось перед собою. До максимуму низу дійшли і тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Зводимо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Впираємось руками в таз, присіли, вперлися, вирівняли руки і витягуємо спину, вирівнюємо ноги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми ставимо руки на підлогу, виходимо в горизонтальне положення. І зараз ми тиснемо руками, виходимо у собаку мордою донизу. Нагадую, найголовніше то вирівняти спину, присіли, штовхаємось і вирівнюємо ноги. Головне, тримаємо спину рівно. Головне, щоб ось такого не було. Нам треба напружити позаду і розтягнути попереду. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо собака мордою догори. Дивіться, ту у багатьох, у кого зглажений лордоз, не виходить. Усі ось так роблять. Ми підкручуємо лопатки, лік, коліна на підлозі. Підборіддя втягнули. Вирівняли спину, маківку тягнемось до неба. І потрохи вирівнюємо ноги. Найголовніше, пупком тягнемось вперед. І тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо таз. Ставимо руки на підлогу. Лопатки зводимо, виходимо у сфінкса. Ноги напружені. Підборіддя втягнули. Найголовніше, щоб по спині йшла напруга. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре. Зараз ми виходимо у ластівку. Наші ноги напружені, намагаємось тримати все, що вище пупка, не на підлозі. Лопатками тягнемось, тобто ліктями тягнемось до п'яток. Ноги напружені. Вдих. Видих. Розгинаємо спину. Зводимо лопатки. Вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Ставимо руки на рівні очей. Підборіддя втягуємо. Штовхаємось руками. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Лопатки тримаємо. Тягнемося лопаткою крижу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Беремось за гомілкостопи. То дуже важливо звести лопатки разом. Дуже важливо. Наші стопи, ноги активні. Ми повинні носочками тягнутися до неба і штовхати вверх до гори до неба, щоб у нас а, напружувались наші чотириглаві і ми розтягували нашу спину. І поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. І виходимо знову з сфінкса. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ноги поклали, руки вирівнюємо, кобра. Головне, щоб плечі вперед не йшли. Лопатками тягнемось до крижу далі. Грудь вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. В ідеалі робити це в міксі з іншими вправами, тому що багато навантажень на спину теж недобре робити. Зрозумійте правильно, що у нас є ланцюги м'язеві. Треба проробляти все тіло. Не лініться робити кожного дня щось нове з мого каналу. Так ви будете правильно, рівномірно розвиватися. І ми прощаємось. До зустрічі у наступному відео. Чао!